Не старайся усім догодити. Догоджай лиш Ісусу Христу, бо не всі зможуть це оцінити, засудивши твою доброту. Бо далеко не всі це оцінять, більшість це як належне приймуть, і ножа тобі встромлять у спину, коли зробиш не так щось. Ти будь у житті Ісусові вірним, поважай і люби всіх людей та не прагни ти їм догодити, бо не варто воно тих ночей, які ти не доспав у безсиллі, догоджаючи іншим в житті. Тільки з Богом ти будеш щасливий, тільки з Ним зможеш шлях свій пройти, і не думай, а що скажуть інші. Краще думай, а що скаже Бог. Бо в людей ти завжди будеш гіршим. Не забудь цей важливий урок і всім серцем Ісусу довірся, і одному Йому догоджай. І в той день, як життя закінчиться, в нагороду ти матимеш рай.